Доброго дня, маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами дегустуємо чудову історію про Жерара партизана. Певно, всі ви вже знаєте цього чудового морсько-свинського детектива, який сподобався дуже-дуже багатьом читачам. В цій книжці Жерар, як і всі ми, на жаль, стикається з війною і намагається разом зі своїми друзями захистити свою рідну Витівку. Але давайте посмакуємо цей текст. Отже, розділ п'ятий, в якому з'являється майже справжній чорт. Тим часом Тимко та Степан, чатуючи на горі... горіх, завважили дві тіні, які обіч городу, сяк-так, ховаючись за кущами, крадьки просувались з боку лісу до подвір'я. «Орки!» – шепнув Степан, настовбучивши шерсть і виструнчивши хвоста. «Еге», – прохрипів Тимко, – «зачекай, не біжи до Жульєна, простежимо, що вони роблять. А попередити встигнеш. Коли знатимемо, куди вони сунуть, тоді й буде зрозуміло, кого про що попереджати. А так лише паніку розведеш». І коти продовжили стеження. Орки шукали, чим би поживитись, та, певно, дістали наказ не виявляти себе. Інакше, звісно ж, усе їхнє сінне маскування пішло би прахом. Тож вони скрадались, як могли, однак виходило в них це, м'яко кажучи, не дуже добре. То на суху гілку наступлять, то зброєю брязнуть, то перечепляться об щось і брудно лаються. Адже орк без лайки – то не орк. Отак почалапали до повітки і, судячи з перешіптувань, зраділи. Один, грюкнувши засувом, зайшов усередину і, присвічуючи собі ліхтариком, узявся там нишпорити, а другий стояв на чатах. «Пх!» – скривився Степан, ніби солдати, а поводяться, як злодії. «А чого ти чекав?» – розважливо зашепотів Тимко. «Тож дикуни, гірші за диких звірів. Але варто, мабуть, сказати Жульєну, щоб не рипався, бо в нього на злодіїв інстинкт, накинеться, а ці ж і стрельнути можуть». Зараз Степан уже зібрався стрибнути на дах, аж раптом закляк. Знаєш, а в мене є ідея. І швиденько щось зашепотів Тимкові в самісіньке вухо. Хм, замислився Тимко, вислухавши друга. Непогано. Це може спрацювати, давай спробуємо. Я подам сигнал. І Степан, вихнувши хвостом, умить опинився на даху, а за дві секунди зник у слуховому вікні. Тим часом орк вийшов із повітки роздратований і знову пошепки вилаявся. Аж Тимко не стримався і покрутив кігтем біля скроні. Ну бо що той бевсь сподівався знайти в повітці, крім господарського реманенту?
А от у погребі, який злодюги виявили за повіткою, справді зберігалось чимало їстівного. Він хоч і був на висячому замку, проте не надто міцному, лише про людське око, тож злодюга легко збив висячку прикладом. Вийшло гучно, проте орки цим уже не переймались. У них прокинулось чи то азарт до здобичі, чи просто голод. Адже дика, захладна Московія не надто дбала про те, щоб забезпечити свою солдатню провіантом. Знову один з орків залишився на чатах, а другий, присвічуючи ліхтариком, поліз усередину. Та ліхтарик, певно, не дуже йому допоміг на крутих східцях, бо невдовзі з погреба долинув глухий звук падіння, дзенькіт розбитого скла й брудна лайка. «Тіше, дурак!» Прочинивши дверцята, геть таки нетихо гукнув напарник. Зі слухового вікна на даху висунувся Степан, але Тимко заперечливо мотнув головою, ще не час. Від погреба тим часом лунало вовтузіння й крекотання. Невдаха по черзі витяг на гору мішок картоплі, кілька банок з квашениною й соліннями, а за третім разом чималий бутель із каламутною рідиною. Бутлеві орки зраділи найдужче і одразу добряче до нього приклались. І тут Жульєн, спостерігаючи за цим із вікна, таки не втримався і загарчав. Що вдієш? Собачий інстинкт – страшна штука. Орки насторожилися. Обережно поставили на землю бутель, так і не закоркувавши його, і зі зброєю на переваги, скрадаючись, посунули в бік хати. І аж коли вони підійшли до вікна, Тимко різко махнув хвостом, подаючи Степанові сигнал. І одразу щодуху завів весняного котячого голосу. Урвау! Урвау! Злодії! Злодії! Умить підтримав друга Степан, і луна на горищі десятикратно підсилила його нестямний вереск. Уб'ю! Уб'ю! На всю собачу горлянку завив у сінях Жульєн. Смерть! Смерть! Завів із хати цап Борис Борисович. А коза Тереза нічого не казала. Вона просто набралася сміливості і висунула у вікно голову, увінчану розкішними рогами. Звісно, орки могли й стрельнути, але, на щастя, не стрельнули. Навпаки, той, хто був ближче до вікна, впустив автомат і кинувся навтьоки з диким криком «Чорт! Чорт!» Недовго думаючи, слідом за ним потупотів і напарник. Автомат, щоправда, зберіг, але, певно, тільки тому, що той тіліпався в нього на шиї. Хочеш знати, що було до і після в цій чудовій книжці? Візьми її в бібліотеці і прочитай.